Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про заплановані зміни робочого часу в Польщі. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Вам це нічого не коштує, а для мене це додаткова мотивація для роботи на YouTube. До польського Сейму уже внесли законопроект про скорочення тривалості робочого часу із 40 до 35 годин на тиждень із збереженням заробітної плати. Таким чином, документ передбачає підвищення погодинної мінімальної оплати праці. Згідно з ініціативою, перші 2 роки робочий час планується скоротити до 38 годин на тиждень, а третій рік в кінцевому підсумку до 35 годин на тиждень. Відкритим лишається питання організації робочого часу. Чи будуть у Польщі працювати, наприклад, тільки 4 дні на тиждень, або це буде по 7 годин на день. Автори закону вважають, що скорочення тижневої норми робочого часу з 40 до 35 годин при збереженні рівня оплати праці може не тільки підвищити комфорт життя співробітників, а й сприяти розвитку економіки, а підприємці, у свою чергу, побачать підвищення ефективності роботи, що стане закономірним наслідком зменшення кількості людиногодин. Обґрунтуванням закону є покращення здоров'я поляків та запобігання вигорянню на роботі. Більше часу, проведеного з сім'єю, менше причин для вигорання та, відповідно, вища продуктивність праці. Експерти ж ринку праці вже вважають, що скорочена зайнятість працівників може призвести до зниження рентабельності бізнесу та ускладнення виконання завдань у встановлені терміни. Скорочення робочого часу може бути однією з багатьох змін до Трудового кодексу, які набудуть чинності у Польщі в кінці 22-го, початку 23-го року. Все це пов'язано з директивою ЄС про баланс між роботою та особистим життям та необхідністю реагувати на реалії сучасного бізнесу. Як це буде виглядати в реальності і чи буде це реальністю, дізнаємось, якщо цей законопроект буде затверджено. Ось такі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!